Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Ми сьогодні з вами будемо продовжувати Євангеліє Марка. Ми приступимо до п'ятнадцятого розділу фінальної частини судом, або так званим судом над Ісусом, Його розп'яття, Його смерть. Тому перед нашим заняттям закличемо Господнє ім'я, помолимось. Спасителю наш Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти той, який залишив для нас Слово Твоє. Ти залишив нам святі обітниці. Ти нам залишив розповідь про те, як Ти жив на цій землі і поклав своє життя за нас. Я дякую Тобі за це, дякую Тобі за ці заняття, які ми маємо. Благослови наших слухачів, і хай Твоє ім'я прославиться. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будемо пам'ятати, брати і сестри, що Марка Євангелія не була написана, розділена на розділи або на, і на тексти, але це була одна єдина розповідь. І ми розділяємо символічно цю розповідь на розділи. Сьогодні ми з вами почнемо п'ятнадцятий розділ і побачимо суд над Ісусом. Суд, якби простими словами сказали, від держави. Суд, коли представник Римської імперії буде виносити вирок над Ісусом. До цього ми з вами вивчили, що над Ісусом сталося три релігійних суди або попереднє слідство. Це у Анни, первосвященика, Каяфи, а потім, коли ранок настав, Синедріон виніс йому вирок в поспіху. І ще раз хочу відмітити, що всі ці досудові розслідування, вони з точки закону єврейського, Мойсеєвого були неправомірні. Все робилося в поспіху і з готовим вироком. Тому Свідків, яких потрібно було для того, щоб винести смертний вирок для Ісуса, було недостатньо. І навіть ті, які приходили, їхні свідоцтва не сходилися. Тому е, вирок, який був винесений релігійним судом Синедріоном Ісусові на смерть, е, не був правомірний. І більше того, євреї не мали права виносити смертний вирок або приводити його в дію. Тільки мали право це робити представники римської влади. Чи вбивали євреї до цього будь-кого? Так, вбивали, каменували. Це, може, робилося в запалі ревнощів, гордощів, релігійного фанатизму, коли вони могли когось витягнути за місто і побити камінням, так як хотіли з Ісусом зробити, скинувши його із скелі, з гори, або як зробили із Стефаном, одним, одним із дияконів Єрусалимської церкви. Але тут Синедріон хоче представити Ісуса перед римську владу, щоб винести йому смертельний вирок через розп'яття. Тому візьмемо разом з вами, прочитаємо п'ятнадцятий розділ Євангелія Марка з першого по десятий текст. А первосвященики, старшими, книжниками та весь Синедріон зараз уранці, нараду вчинивши, зв'язали Ісуса, повели та й Пилатові видали. А Пилат запитався його, чи ти цар юдейський? А він йому відповідь каже, сам ти кажеш. А первосвященики міцно його винуватили. Тоді Пилат знову його запитав і сказав, ти нічого не відповідаєш. Дивись, як багато проти тебе свідкують. А Ісус більш нічого не відповідав, так що Пилат дивувався. На свято ж він їм відпускав одного із в'язнів, котрого просили вони. Був же один, що звався Варава, ув'язнений разом із повстанцями, які за повстання вчинили душогубство. Коли ж натовп зібрався, він став просити Пилата зробити, як він завжди робив їм. Пилат же сказав їм у відповідь, хочете, відпущу вам царя юдейського? Бо він знав, що його через заздрощі видали первосвященики. Як ми бачимо, Марк, вірний своєму методу передавання цієї історії, оповідає все стисло.
послідовно одне за одним, і деколи не описуючи певні епізоди, які описують Лука, Матфій, Іван. І ми бачимо, що він використовує слово як раптово, зненацька, і повторяє слово «і», в розумінні того, що він якби поспішає, розкажуючи в стислому вигляді. Тому з першого вірша п'ятнадцятого розділу він каже: «А первосвященники і старшими, книжниками та весь Синедріон зараз уранці». Тобто бачимо слово «зараз», тобто не відкладаючи. Ми знаємо, що Ісуса взяли під арешт після півночі, і над ним велося дослідство. Швидше всього, десь близько взяли його біля третьої ночі, і приблизно дві години велося це слідство. І не тільки велося слідство у Каяфи, Анни, Синедріону, але вони вже встигли назнущатися з Ісуса. Тому ми бачимо навіть в Євангелії Марка тут, в чотирнадцятому розділі, шістдесят п'ятий вірш про це нам каже: тоді деякі стали плювати на нього, закривати обличчя йому, бити його і казати йому: пророкуй, служба теж його била по щокам. Тобто він вже там е, був битий, над ним вже там знущалися. І приблизно десь е, в п'ятій годині, трохи після п'ятої, або точніше між п'ятою і шостою, коли наставав ранок, сходило сонце, е, Синедріон, дотримавшись якби такої е, легального моменту, зібрався, тому що він не мав права збиратися вночі і особливо виносити якесь певне рішення. Тому вони, е, коли настав день, вони зробили е, це засідання з готовим вироком, і вони його, е, зв'язавши, повели до Пилата. Лука нам каже, коли настав день, повели його в Синедріон, а потім до Пилата. Навіть ми можемо е, зачитувати е, деякі місця, е, вказуючи на те, що вирок вже над ним, над ним був винесений із сторони юдеїв і старших. Е, Лука, двадцять другий розділ, він нам ось так розповідає, пам'ятаючи, що Лука описав події по е, розслідуванню, по опитуванню свідків.
І Луки, двадцять другий розділ, шістдесят шостий вірш так каже: «А коли настав день, то зібралися старші народу, первосвященники, книжники, повели його в Синедріон свій. І казали, коли ти Христос, скажи нам. А він відповів, коли я вам скажу, не повірите ви. А коли поспитаю вас, не дасте мені відповіді. Незабаром Син людський сидітиме по правиці сили Божої». Тобто, без всякого сумніву, Господь виголосив себе, що він Син Божий, він є Месія, він є цар Ізраїля. І тоді всі запитали, то ти Син Божий? А він їм відповів, самі кажете ви, що то я. А вони відказали, нащо потрібні ще свідки для нас? Бо ми чули самі з його уст. Тобто навіть те, що він себе в їхніх очах оскаржив, хоча це була істина, він був Син Божий, він мав владу від Бога, вони використали це проти нього. І ми далі побачимо, що Ісус у багатьох цих розслідуваннях він буде мовчати. Чи це перед первосвященником, Синедріоном, Пилатом, Іродом, він в більшості буде мовчати. Ми бачимо, що з цим вироком вони як дуже страшного злодія, злочинця зв'язують. Я думаю, що для того, щоб справити певне враження на Пилата, що ось цей злочинець, вони вже привели до Пилата з готовим, з готовим вироком. І вони так думали, що Пилат піде разом з ними і зразу винесе вирок. Але Пилат захотів розбиратися. І ось дивіться, п'ятнадцятий розділ з другого вірша. А Пилат запитався його, чи ти цар юдейський? А він йому відповідь каже, сам ти кажеш. Тобто ми бачимо, що коли привели Ісуса до Пилата, то вони не представили перед Пилатом оскарження, що він Син Божий. Вони далі про це скажуть. Але ми бачимо, що одне з перших оскаржень, що він називав себе царем. І е, ми знаємо, що е, в чотирнадцятому розділі шістдесят четвертому вірші це його було якби вирок від юдеїв. Там так написано, ви чули цю богозневагу. Тобто, що він назвав себе Сином Божим. І далі, як вам здається, вони ж усі присудили, що він умерти повинен. Тобто ми бачимо, яке оскарження винесли вони перед Синедріоном і з яким прийшли до Пилата. Більше того, Лука нам описує Те, з чим вони іще прийшли перед Пилатом. Це Луки двадцять третій розділ, і візьмемо із другого вірша. Візьмемо з першого навіть. І знялися всі їхні збори, тобто первосвященники, книжники, старші народу, члени Синедріону, і зачали оскаржати його і говорити: ми ствердили, тобто ми знайшли, ми досліджували, ми знайшли, що цей ворохобить народ, піднімає, тобто бунт, забороняє податок давати кесарі. Кесареві. Те говорить, що він Христос цар, він є Месія. І Пилат бере з одним з цим оскарженням за царя. І тоді починає в нього питати, і Пилат запитав його, кажучи, чи ти цар юдейський? А він відказав йому у відповідь, сам ти кажеш. Тобто зі всього цього бере одне тільки Пилат. Те, що він взагалі вважав серйозним, або на основі чого його можна осудити на смерть. І е, Іван в вісімнадцятому розділі цю саму думку про царя описує далі. Тобто сам Христос описує Пилату і говорить так. вісімнадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш і ще декілька віршів. Тоді вийшов Пилат назовні до них і сказав, яку скаргу проносите ви на цього чоловіка? Вони ж відповіли та й сказали йому, коли б цей злочинцем не був, ми б його тобі не видавали. А Пилат їм сказав, візьміть його ви та й за вашим законом судіть його. Юдеї сказали йому, нам не вільно нікого вбивати, щоб збулося Ісусове слово, що його він прорік, зазначаючи, якою смертю він має померти. Тоді знову Пилат увійшов в преторій і покликав Ісуса і до нього сказав, чи ти цар юдейський? Ісус відповів, чи від себе самого питаєш ти це, чи то інші говорили про мене? Пилат відповів, чи ж я юдеянин? Твій народ та первосвященики мені тебе видали, що таке ти вчинив? А Ісус відповів, моє царство не із світу цього. Якби із цього світу було моє царство, то служба моя воювала б, щоб не виданий був я юдеям. Та тепер моє царство не звідси. Тобто він пояснює Пилату, ти не маєш мене боятися. В розумінні я не претендую на престол. Моє царство не звідси. Тому я ось такий, беззахисний перед тобою стою. Хоча ми знаємо, що Пилат стояв перед Христом, а не Христос перед Пилатом. І третій вірш далі нам так каже. А первосвященики міцно його винуватили. Тобто в другому вірші Пилат запитався, чи ти цар юдейський? Христос сказав відповідь, сам ти кажеш. А далі ми бачимо, що первосвященники починають його міцно винуватити. Тобто вони приносили перед ним стільки багато оскаржень, але багатьох з них вони не могли доказати. І навіть кінцевий результат, пам'ятаєте, як був? Що первосвященники налаштували народ. І написано, що переміг їхній крик і первосвящеників. Тобто вони криком вимагали е, смертної кари для Ісуса. Хоча Пилат, цар Ірод, вони бачили, що перед ним людина невинна. І Пилат це три рази повторював перед юдеями. Він невинний. І немає за що йому винести е, смертний вирок. Але вони стояли і його оскаржували. Четвертий вірш. Тоді Пилат знову його запитав і сказав, ти нічого не відповідаєш? Дивись, як багато проти тебе свідкують. Дивись, скільки оскарження. Чому ти не суперечиш тому? Чому ти не вступаєш в суперечку? І Писання нам дещо пояснює, чому так було, чому так Ісус себе вів. Одна з причин – те, що юдеї брали будь-яке його слово, і вони його перевертали і використовували проти нього. Христос їм прямо сказав, що ви не повірите і не відпустите мене. Тобто навіть юдеї привели перед Пилатом із наміром, що він має умерти. І вони Пилату це прямо сказали. Він повинен померти. І Пилат, досліджуючи це, виясняє, що нічого достойного смерті в ньому немає. Дивіться, як Ісая про це казав. Ісаї, ми прочитаємо декілька віршів. Ісаї сорок другий розділ, це за сімсот років до народження Ісуса Ісая пророкує. сорок другий розділ з першого вірша. «Оце отрок мій», мова про Ісуса, що я підпираю його, мій обранець, що його полюбила душа моя. Я злив свого духа на нього, і він правосуддя народам подасть. Він не буде кричати, і кликати не буде, і на вулицях чути не дасть свого голосу. Він очеретини надломленої не доломить, і гнота тліючого не погасить. Буде суд видавати за правдою. Тобто Христос не вів себе як звичайний земний лідер, коли виголошував і закликав до повстання, до слідування за ним, е, пропонував якісь ідеї, щоб повалити тодішню владу. Христос прямо це Пилату сказав. І Пилат не відчував того і розумів, що Христа не були такі наміри. Тому він не знайшов в ньому вини.
Так само п'ятдесят третій розділ, всім нам відомий, про Месію, того, хто страждає, страдальця. Сьомий вірш так каже: «Він гноблений був та понижений, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав уст своїх». Він мовчав, він знав свою місію, свою долю, його е, місія приходила до закінчення, він повинен бути померти як агнець за гріхи всього світу, і в тому числі за гріхи кожного із, із нас. Тому він мовчав. Про це первосвященик його питав, Пилат, Ірод так само насміявся з нього, коли він там мовчав. І ми знаємо, що підсумок суда над Пилатом, ми далі будемо ще його розбирати, але підсумок був те, що я не знаходжу в ньому вини. Івана, вісімнадцятий розділ, тридцять восьмий вірш. Давайте ми ще візьмемо Євангеліє Івана, візьмемо деякі відрізки розповіді Івана. Він описав діалог з Пилатом, Ісуса з Пилатом саме найбільше. Тому візьмемо до уваги, наприклад, дев'ятнадцятий розділ Євангелія Івана, і візьмемо десятий, одинадцятий вірш. І каже до нього Пилат: не говориш до мене? Хіба ж ти не знаєш, що має владу розп'ясти тебе і має владу тебе відпустити? Ісус відповів: наді мною ти жодної влади не мав би, коли б тобі зверху не дано було. Тому більший гріх має той, хто мене тобі видав. Після цього Пилат намагався пустити його, та юдеї кричали, говорячи: якщо ти відпустиш, то не кесарів приятель ти. Усякий, хто себе за царя видає, противиться кесареві. І подібні з цих самих діалогів Лука в двадцять другому розділі, шістдесят сьомий, візьмемо ці слова, які вже я прочитував. Він говорив перед Синедріоном і сказав: коли ти Христос, скажи нам. А він відповів: коли я вам скажу, не повірите ви. А коли я поспитаю вас, не дасте мені відповіді. Тобто, ваше вже рішення є. І він це саме повторює і Пилату. Уже все вирішено, Пилат. Ти в неправильному місці і в неправильний час. Але він якраз був для того приготовлений. Тому що в ньому не було твердості в Пилаті сказати, що ця людина невинна. Я його не можу присудити на смерть. Але він його присудив на смерть, омивши при цьому руки. П'ятий вірш. А Ісус більше нічого не відповідав, так що Пилат дивувався. Шостий вірш.
На свято ж він відпускав одного із в'язнів, котрого просили вони. Марк дуже стисло нам описує ці моменти, щоб прийти до кінцевої мети, до самого страждання смерті Ісуса Христа. І ми бачимо, що і інші євангелисти про це описують. Матвій, наприклад, каже, двадцять сьомий розділ, п'ятнадцятий, там по двадцять шостий аж вірш, написано, мав же намісник звичай відпускати на свято в'язня. Тобто не тільки на свято Пасхи, напевно, на е, інші свята. І навіть Пилат використовує цей звичай, щоб відпустити Ісуса. Євангеліє Івана, вісімнадцятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Та ви маєте звичай, щоб я відпустив вам одного на свято. Якби сам Пилат про це каже. Ось я зроблю для вас щось. Івана вісімнадцятий розділ, я навіть прочитаю, це буде тридцять восьмий тридцять дев'ятий вірш. Говорить до нього Пилат, тобто до Христа, що є правда? І, сказавши оце до юдеїв, знов вийшов та каже до них, не знаходжу я в ньому провини ніякої. Та ви маєте звичай, щоб я випустив вам одного на Пасху. Чи хочете, отже, відпущу вам царя юдейського? Та знову вони зняли крик, вимагаючи не його, а Варавву. А Варава був злочинець. Тобто Пилат знав, що народ прийняв його за царя, коли він входив в Єрусалим декілька днів перед тим. І він, напевно, це використовує, тому що бачив, що первосвященники, старшина підбурюють народ, який в своїй більшості був прихильний до, до Христа. І навіть самі старші народу не хотіли Христа віддати на смерть перед Пасхою. Вони про це говорили, щоб не було бунту народу, щоб римляни не прийшли, щоб е, якби притискаючи цей бунт, не знищили всього народу. І вони, але вони зробили так, як Писання про це говорило. І вони для себе вибрали Варавву, злочинця. п'ятнадцятий розділ Марка, сьомий вірш. Був же один, що звався Варава, ув'язнений разом з повстанцями, які за повстання вчинили душогубство. Тут Марк описує його як вбивцю, як того, хто бунтує, бунтарем.
Іван каже, Варава був злочинець. І навіть пізніше апостоли, докоряючи євреям, вони казали, ви вбили праведника, а вибрали собі душогуба, злочинця. Восьмий вірш. Коли ж натовп зібрався, він став просити Пилата зробити, як він їм завжди робив. Тобто Пилат, потім народ, вони говорили про одне. Вони просили, щоб відпустив когось. Пилат казав, я вам відпущу царя. Але вони, бувши підбурені старшими, просили Варавву, вбивцю. Тут написано, коли натовп зібрався. Це були ранні години дня. І тому народ почав збиратися. Дуже багато. І ми бачимо, що вони почали просити, щоб, як, щоб він зробив, як робив завжди. Дев'ятий вірш. Пилат же сказав йому відповідь: хочете, відпущу вам царя юдейського. Про що ми читали Євангеліє Івана. Хочете, відпущу вам царя, вашого царя. Але вони вимагали іншого. Десятий вірш. Бо він знав, <clears throat> що його через заздрощі видали первосвященики. Я думаю, що е, його службовці Пилатові, вони знали настрої народу, знали, що відбувається. І він бачив, що Христос був більше популярний серед народу, ніж первосвященики, ніж старші. І він бачив, що е, його було приведено не через те, що первосвященики і старші народу, вони були дуже прихильні до римського закону. Ні, тому що вони і за заздрощів його привели. Тому навіть сам Пилат в цьому розібрався. І він бачив, що його привели із-за заздрощів. І його привели для того, щоб швидко Пилат виніс смертний вирок. Але коли почав Пилат розбиратись, то вияснилось, і Пилат це повторює три рази, що в ньому не було ніякої вини. Брати і сестри, в ньому не було ніякої вини. Вина була наша, наш гріх, через який Христос прийшов і поклав своє життя за нас. Написано у Ісаї, п'ятдесят третьому розділі, що Бог поклав на нього гріхи всіх нас. Він поніс наші гріхи, Він став гріхом, так пише в своєму післанні апостол Павло. Тому я хочу закликати вас, чи ми віддали всі йому гріхи, чи ми в них покаялися, чи ми навернулися до нього, тому що його жертва, його смерть діє ще зараз. Він поклав наше життя і не тільки за нас, а з гріхів всього світу. Тому, якщо серед нас є слухачі, які ще не пізнали його Господа як Спасителя, не обіцяли йому своє життя, не каялись в своїх гріхах, ви це зможете зробити сьогодні, тоді ви, коли прослуховуєте це вивчення Євангелія від Марка. А зараз закличемо Господнє ім'я і прославимо Його. Будемо молитись. Господи Боже, хай Твоє ім'я буде возвеличене і прославлене, хай перемога Твоя проголошується по всіх країнах і по всіх островах, бо Ти дивне зробив. Ти не винний агнець, не винне ягня, взяв гріх кожного з нас на себе і помер, поніс нашу вину. Я дякую Тобі за це. Я Твоє ім'я прославляю, бо Ти той, який полюбив нас перше того, ніж ми полюбили Тебе. Господи, хай ім'я Твоє славиться і величиться в нашому житті. Наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.